Зараз, друзі, знімаю відео і читаю повідомлення. Людина написала на Вайбер. Спочатку, коли купував велосипед, переживав за предоплату чоловік, що відправлю, не відправлю. Потім пише там, де можна купити перехідник до велосипеда. Тут німецькі ніпеля. Думав, що треба спеціальний насос. Кажу, перехідник купляєте 20 гривень. Тобто ми держимо зв'язок з клієнтами навіть після продажів. На наступний раз знижка по-любому буде. Просто потрібно сказати, що вже вас купували, буде знижечка. Таке відношення. Завжди я переживаю, коли приходить повідомлення від клієнта з якимось часом. Раніше продавав телевізори, то взагалі думаю, щоб лише нічого не поламало, все було добре. Буває, люди просто дякую, відписують, все підійшло, будемо замовляти ще. Ну, ще. Ну, це торговля, буває по-різному. Але стараємося так, щоб люди були задоволені. Номер телефона, хто що бажає придбати, велосипеди 4-5 тисяч гривень. Робите скріншот, є варіанти навіть по 3500, по 2500, по 4700, дивлячись, який велосипед. Щотижня свіженький, підписуйтесь.